Всім привіт, на зв'язку містер Frizi, і сьогодні я буду робити новий проєкт. Ось такий дріфт картинг. Ось зробив я вже рамочку. Ну, тобто знайшов, все зроблено. Колись робив таке. Ось кольосика тут потрібно змастити ще зараз. Я трішки змастив, але ось оце саме краще робить, бо воно саме було чистіше. Тому зараз роблю ось компресором таким. Все зараз очищу. Дивіться, капелюка. Так, потрібно бути обережним. Так, все супер. Зараз змастюємо ще більше. Всі кольосика треба потрібно змастити знов. І пишіть, що потрібно зробити, щоб і, може якось зробити зі старого велосипеда руль, от то відрізати і зробити нормально, щоб ось. Ось, друзі, воно так має вісімдесят сантиметрів буквально. А ось тут сорок вісім. Тому це якраз добре для дріфт-картинга, але без руля. Так що зараз я пішов шукати доски, ну, а ми включимось завтра, бо сьогодні зараз йде вже дощ і дуже погода така, щоб не для шукання досок. Так, друзі, всім привіт! Це день номер два, який я роблю. Номер два, який я роблю ось цей дріфткар на чотирьох кольосиках. Сьогодні я приніс ось ці доски. Фанеру знайшов і ось такі доски. Думаю, що цього вистачить обкласти це все. Ось так. Ну, якось так. І ще я придумав сюди, можна поставити зеркало якесь, щоб вдруг ми будемо кататися ось тако, то щоб можна було дивитися, хто ззаді їде, а не повертати голову. Так що зараз приступаємо обрізати ці доски, мабуть, ось тако. Раз, два, три і чотири доски буде тут. А далі фанера. Так, друзі, я вже, як ви бачите, розрізав і виклав. Тепер потрібно нам вирівняти ось цю досочку. Як ви бачите, вона трішки тріснула. Ось. Тому зараз я скріплю її ось цим довгим саморізом. І також взяли ми отакі саморези з тонкою. Ось. Друзі, я вже зробив ось ці доски всі. Зараз ось тут потрібно їх скріпити ось такими довгими. І, а там вже коротшими. Зараз такий вийшов, що ось ці шурупи, вони не залізають в цей метал. Тому зараз візьму другі шурупи і також буду пробувати далі їх робити.
Все, друзі. Відрізав ось такий у нас дрифткар виходить. Але поки що ми на цьому не зупиняємося. А в наступних відеороликах я вже буду робити тут м'ягенько. Все м'ягенько буду робити. І, і також покажу вам все, як він буде робити в наступних відеороликах. Також. Це для вас буде інтрига. Друзі, все-таки я вирішив його в цій серії доробити трішки. Поставив ось таке зеркало. І зробив ось такі крюки, щоб можна було чіплятися за мопедом чи за скутером. І хочу зробити тут ручки, типу, щоб триматися ще. Хоча б з одної сторони. Ось такими крюками. Коротше, друзі, я вирішив зробити ось таких алюмінієвих трубок. Ручки тут, вони якраз влізають. Так що думаю, що буде все добре. Я ще не знайшов, крім цього самого варіанту. Тому вирішив вже ці робити з цих. Чекайте. Зараз скрізь попало. Ну, як ви бачите, тут є один шуруп, але він один такий, а ці ще є. Вони грубі. Тому вже так і вийшло, що з цих буде. От трішки відкручуємо. І знову другу. І з другою ручкою зараз зробимо так само. Так, все готово. Ось як вона виглядає. І зараз таким самим методом робимо з другої сторони. Коротше, друзі, ось ці ручки. За них добре хвататися. Ну, правда, ось тут натирає. Але це, якщо не давити ось тако пальцем, то все добре. А якщо вверх братися, то добре. Ось як робить дзеркало, я його настроїв якраз добре. Ось. Раз, і видно. Тому далі в наступних відео будемо зашивати ось цю сідушку і, мабуть, зробимо нові ручки. Я подивлюся, як вони будуть робити.
Друзі, на, на такому файному моменті ми будемо закінчувати це відео. За ось цим Q R-кодом ви можете перейти в мій телеграм-канал, а за ось цим, кому не шкода, можете кинути донат і також стати спонсором наших відео. Ну все, на зв'язку був містер Frizi. Ми в цьому ролику робили дріфткар. Всім пока!